Мене цікавить косметологія, пластична хірургія. Мені цікава ця тема. Хочу працювати в сфері медицини.
Ми з оператором і журналістом робили перше інтерв'ю.
Сьогодні на гумовому манекені я зробила свій перший шов.
А також я більше узнав про роботу журналістів.
Я надихнулася і думаю, що в подальшому я буду працювати за цією професією. Думаю, що стану гарним фахівцем в цій справі.
У нас сьогодні було 37 дітей і 10 спікерів. Спікери з різних професій – це аналітики, лікарі, блогери, вчителі мови. Тобто всі ті професії, які на слуху, які цікаві будуть нашій молоді. Якщо вони навіть не визначилися, то я думаю, що вони щось для себе корисного дізналися і будуть далі розвивати свої навички.
А школа героїв – це зустрічі дітей та спікерів. Оце все діти, до них приходять спікери. Спікери спілкуються і відмічають, що вони можуть ще запропонувати дітям. Наприклад, там, я готовий дати практику, стажування, роботу, куча всього. Або я готовий дати гроші підліткам, або зараз готовий дати, або коли вони підготують бізнес-план. Або я готовий дати корисні контакти, або я готовий стати наставником. Задача така, щоб діти більше спілкувалися з людьми і знаходили для себе практику, фінанси і наставників. Оце школа героїв.
Діти більш розумніші і прогресивніші, ніж деякі дорослі. І їм, я думаю, навіть не треба вже допомагати з вибором професії. Ці діти можуть інколи навчити дорослих, яку професію слід вибрати, якщо чесно. І я думаю, що наразі це не допомога з вибором професії, а допомога організувати свої думки і вибрати напрямок, яким краще рухатися до досягнення цілей.
Кожна людина в будь-якій професії, щоб про неї дізнався світ, потрібно мати навички блогерства. І саме я прийшла з цією місією, щоб саме діти і будь-хто до мене, хто мене почує, не боялися бути собою, проявлялися, заявляли світу впевнено, хто вони, що вони і чим вони можуть бути корисними. Тобто моя місія була сьогодні саме така.
До мене звернулося кілька дівчат. Одні мали вже непереносимості лактози, і вони вже мали заключення від лікарів. Інші дітки звернулися з тим, що мають дуже великий потяг до солодкого, і не просто потяг до солодкого, а такий, я скажу так, неконтрольований потяг до солодкого. І я їм давала кілька рекомендацій, якими продуктами можна закривати ці дефіцити, щоб вони відчували енергію.
Коли ти приходиш кудись як Ну, місце, де для таких зустрічей є вже умови, то це, звичайно, набагато крутіше. І є певна атмосфера. Тобто діти відчувають, що вау, прикольно, це не так, як у нас в школі, це не так, як у мене там десь в подвір'ї, ну, там, на подвір'ї і так далі. Це момент дуже важливий. Тобто має бути більше таких закладів, де є така атмосфера, щоб можна було робити зустрічі.
А наша головна мета, місія взагалі дорослого населення захистити і зберегти молодь, яка залишилася в Україні, яка хоче залишатися в Україні, дати їм майбутнє, дати їм поштовх до цього майбутнього, ресурс, підтримку і людей, які можуть їм допомогти втілити всі свої мрії в життя. Тобто наша головна мета – це щоб наша молодь розвивала і відбудовувала Україну далі.